Привіт. Ти спиш? Ну, добре. Все, все, все. Я тебе не трогаю. Ні-ні-ні. Це наша свічка.
Тому що ж я вам розповіла, як працюють енергокомпанії. Мабуть, ваші так само. Скоро весна, не дивлячись на те, що сьогодні 7 лютого. Зразу хочу вам показати, ще дуже чудовий у мене є Дарсенваль і Ультратон. Ультратон, друзі, це УВЧ. Знаємо для чого. Якщо було запалення, коли є запалення, то не можна працювати. Дарсенваль – це ударяє мікротоком ось таким. І дуже чудовий мікрорелаксація обличчя, волосся. Якщо починаються невеличкі уже розриви судин, тобто називається венозні якісь порушення, то, звісно, ось беремо Дарсонваль і... А це, друзі, теж, мабуть, всі знаєте, отакі коврики з колючками, які також покращують циркуляцію, мікроциркуляцію. І якщо, зараз вам навіть скажу, якщо у вас терпнуть руки, що треба робити? Треба оці всякі різні робити вправи, дарсонваль, масажі голочками, такими ковриками. Обов'язково брати, робити такі зарядки. І те саме, якщо смикає око. Робимо оце все, що я вам показувала, так? Бігова дорожка для того, щоб нагрітися, масаж для того, щоб розслабити м'язи, дарсонваль для того, щоб також стимулювати всі оці коврики, всі оці вправи з м'ячиками, з отакими різними тренажерами, з ось такими. Це все, якщо у вас терпнуть руки. А якщо буде комусь цікаво, я зроблю відео. Напишіть мені лише про це. А якщо у вас смикає око, також є вправи. 60 раз підряд глибоко зжимаєте, зжимаєте, закриваєте, сильно-сильно закриваєте очі, а потім 150 раз підряд довго-довго-довго кліпаєте. І смикати око перестане.
Тепер, друзі, йдемо і про те, що я вам сказала. Не забуваємося, що нам потрібно на цьому тижні обов'язково посіяти перець. Ми перець уже посіяли, бачите, тут такий чудовий парничок, і давайте ми на нього зараз подивимось. Перчик сіється дуже просто, головне, щоб вчасно його посіяти. Землю ми взяли в магазині, вона збагачена мінеральними добривами. І тут є, бачите, керамзит, ну, такі, як, скажімо, як піщинки такі, крупні піщинки. Перчик ми посадили жовтий і посадили ми його 3 дні тому. Тому будемо спостерігати. Поки що ще я не бачу, щоб він виліз. Чому саме зараз треба перець посадити? Тому що він дуже довго проростає, дуже довго прокльовується. Ось коли він проклюнеться, буде у нього 2 листочка, тоді ми почнемо його активно поливати. Зараз ми йому зробили лише отакий парничок. Друзі, від вас вподобайка, коментар і